Це питання просто полегшення цієї нашої роботи. Якщо у нас буде достатня кількість людей кваліфікованих, крутих, то нам набагато легше буде конкурувати з іншими закордонними топовими компаніями. Ну, іменно топовими закордонними, тому що у нас досить сильна економіка в плані людського ресурсу. І якщо ще буде і це, це буде ще набагато простіше. І ці всі питання, звичайно, потрібно піднімати, тому що, ну, ті підприємці, які там, у них просто легші умови, вони можуть швидше це зробити. А в нас цих умов немає, і тому ми, може, закаляємось там сильніше. Але, звичайно, якщо ми будемо йти в цю сторону, щоб покращити умови, то, звичайно, це буде швидше. Це буде не тиждень, а день, це буде не місяць, а тиждень. І так от воно буде поступово все. Звичайно, любі покращення, які будуть допомагати бізнесу, вони точно будуть потім вигідні і державі, і країні, і людям, які в них живуть. Тому що воно все ж зв'язано.